Окрім Авдіївського напрямку, ще дуже інтенсивні події відбуваються на Мар'їнському напрямку, тому що тут росіяни такого собі відволікаючого, але доволі потужного удару намагалися завдати. По лінії Славне, Новомихайлівка, Степне, ось на такому трикутнику, насамперед на Новомихайлівку, вони прагнуть, ну, в принципі, це відволікаючий удар, удар, але тактична логіка в ньому є. Вони вже давним-давно марять тим, аби зрізати ось цей виступ від Мар'їнки до Вугледара, для того, щоб відтіснити наших захисників від залізниці. Бачите, зараз по-іншому візуалізується залізниця на мапі Deep State, і притаманним для неї таким смугастим кольором. І от від цієї залізниці, для того, щоб вона запрацювала, для того, щоб повноцінно сполучити Донецьк і Маріуполь, тому що ось я від'їду по карті, зменшу масштаб, і ви можете побачити, як пролягає ця залізниця. По суті, це якраз єдина гілка, яка сполучає окупований Донецьк із окупованим Маріуполем та півднем Мелітополем. Але вона перебуває під вогневим ураженням наших захисників. Саме тому цей виступ для росіян критично важливо зрізати, і саме тому вони провадили дуже інтенсивні атаки на Новомихайлівку на цьому напрямку. І бійці сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ із Миколаєва, які утримують позиції в районі Мар'їнки, північніше та південніше неї, спільно, ну насамперед це відео із сімдесят дев'ятої бригади, але так само в районі Новомихайлівки працює і сімдесят друга бригада з Київщини. От, власне, ви можете побачити це відео зі знищенням, знову ж таки, величезних ворожих колон, які по відкритому полю ідуть. Так, вони прикриваються димами, так, вони щось намагаються робити, але ви подивіться, яку значну кількість техніки мають там росіяни і яку значну кількість техніки знищують наші захисники на цих рубежах. Сумарно осінтери підрахували, що лише в цьому епізоді цієї атаки на цьому відео ми бачимо одну знищену Б М П один, дві знищених Б М П два, точніше одну знищену, одну пошкоджену, три Т вісімдесят Б В, тобто це три російські танки, два з яких знищено, один пошкоджений, і один Т сімдесят два Б знищений. Його, до речі, ворожі танки добивають і українські еф пі ві-дрони. Ви бачите, з яким максимально небезпечним для російських танків ефектом. Проте те, що такі дії тут тривають на Мар'їнському напрямку, теж обов'язково потрібно про це говорити, в жодному випадку не применшуючи заслуги наших захисників, які тримають тут оборону. Переміщуся на схід, на південь, даруйте, до Херсонщини, тому що я вже виголошував таку тезу, що тут відбувається щось дуже цікаве. Дуже цікаво реагують і окупанти на те все, що тут відбувається, тому що з огляду на все те, що є, аналітик, наприклад, Костянтин Машовець, полковник запасу Збройних сил України, він пише, що командування групи військ противника Дніпро та оборона Криму достатньо серйозно розглядає можливість широкомасштабного форсування нашими захисниками, підрозділами Зе Ес У Дніпра і розвитку наступальних дій в напрямку Кримського півострова, тут на лівобережжі Херсонщини.
Саме тому вони провели часткову мобілізацію, те, що їм вдалося зробити на окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей, те, про що повідомляли наші органи влади неодноразово, що, на жаль, окупанти продовжують ось ці мобілізаційні дії і таким чином, до речі, провели мобілізацію вони і в Криму, таким чином збільшили угруповання своїх військ до приблизно сімдесяти п'яти тисяч тут на лівобережжі Херсонщини, додали сюди ще мобілізованих із Росії і мають, ну не сказати, що це надто велике угруповання для того, щоб працювати із лівобережжям Херсонщини, але тим не менше вони е, суттєво таки десь на третину збільшили свою присутність на лівобережжі. Більш того, у мережі з'являються ось такі фото, е, буквально вчора на них натрапив. Е, що це таке? Це міна. Ось вона виділена червоним кольором. Це міна, яка стоїть у Скадовську. Скадовськ у нас це якраз ділянка території, про яку я розповідаю. Ось у нас Скадовськ на узбережжі Чорного моря. І насправді мінують вони не просто деінде, мінують дитячий пляж, що максимально цинічно. І, знаєте, для окупантів це, в принципі, нічого дивного, але факт є той, що росіяни дуже серйозно готуються до того, що Україна може форсувати Дніпро і перейти на лівобережжя Херсонщини. Тому що я вже вам е, учора розповідав, показував фото е, того, що починають знищуватись мости е, на вздовж Північно-Кримського каналу, Цукури, Чорнянка. Хоча мене у коментарях виправляли, що це не зовсім у Чорнянці міст, а поближче до Цукурів. Можливо, якраз йдеться про ось цю велику значну мостову переправу на дорозі між Херсоном та Мелітополем. Ось цей шлях. Не впевнений я так щодо геолокації, але суть в тому, що вогневі засоби ураження працюють доволі інтенсивно на лівобережжі Херсонщини. Загалом осінтери за минулий тиждень підрахували, що наші захисники за останні не, не тиждень, перепрошую, за два тижні останні знищили сім складів боєкомплектів окупантів та сімнадцять баз і штабів. Це на усіх окупованих територіях. Зокрема, якщо з цих цифр виділяти лівобережжя Херсонщини, то увага, з сімнадцяти баз та складів п'ять саме на лівобережжі Херсонщини. Один е, склад із боєкомплектом також тут, із семи. Тобто доволі таки потужна вогнева робота проводиться нашими захисниками на лівобережжі. Я не знаю, до чого це йде. Я не знаю, можливо, це створюється враження для того, щоб окупант думав, що ми тут будемо форсувати. Можливо, ми тут будемо форсувати. Я й гадки не маю. Це все живе лише в голові, напевно, що двох людей. Ну, можливо, трьох, так? Генерала Залужного, начальника штабу, генерального штабу Шаптали і командувача ось цього херсонського напрямку.
наших військ. Можливо, вони розуміють, не те, що можливо, вони точно розуміють, що там буде. Ми можемо лише думку гадати і йти за загальним потоком тієї інформації, яку отримуємо публічно. Проте, що тут буде, чесно кажучи, я не знаю. Проте те, що окупантам тут не солодко, це можна побачити, наприклад, на відео одинадцятої бригади е, оперативного призначення Національної гвардії України, зокрема від е, окремо їхнього підрозділу, котрий зветься доволі таки гучно «Самосуд». Е, Так от вони вчиняють справді самосуд, хоча це цілком заслужений суд над окупантами в районі Олешок, тими окупантами, які ховалися під мостом в Олешках, під зруйнованою мостовою переправою, тих, хто там раптом залишилися у цій сірій зоні, бійці Національної гвардії просто таки добивають. Ось ви бачите геолокацію синім кольором позначена вона. Це якраз міст при в'їзді в Олешки поруч із Голубовим лиманом, тут, де окупанти переховувалися. Тож еф пі ві-дрони теж дістають, еф пі ві-дрони вибивають. Буквально вчора теж я спостерігав відео від групи генерала Марченка, котра тут так само працює із безпілотниками і ударними дронами, і вони так само вибивали ворожі спроби десантування на островах у дельті Дніпра. Одним словом, надзвичайно цікаво та інтенсивно все заворушилося на лівобережжі. Крім цього, на жаль, мусимо констатувати також і по Криму, що окупанти відновили автомобільне полотно Кримського мосту. Це негативний фактор, звісно, для нас, тому що це, як не крути, але все ж покращення логістики. Питання, що там із залізничним полотном, воно то начебто і було пошкоджене, і воно начебто ремонтувалося, але сам факт того, що, в принципі, навіть автомобільне полотно росіяни відновили з випередженням графіки, тому що, нагадаю, раніше вони заявляли, що в листопаді здадуть міст. Зараз це відбулося у середині фактично таки жовтня. Це не зовсім добре, але щось закручується у контексті боротьби за Крим, за лівобережжя Херсонщини, можливо, за південний напрямок, можливо, щось вдасться. Більше я інформації не маю. На жаль, чи на щастя, тут уже мені важко оцінити, тому що головне, аби таку інформацію мав наш Генеральний штаб.